Задумувалися ви, хто ж такий християнин? Як жити християнським життям? Ви особисто, кожен з вас. Чи впевнені ви, що ви дійсно християни? Задавали ви собі таке питання? Я християнин? В Діях апостолів сказано, що учні почали називатися християнами. Учні кого? Учні Ісуса Христа. Тобто християнин – це учень Ісуса Христа. Той, який постійно навчається. У кого? У Ісуса Христа. А навчаючийся учень – це також і послідовник. Ми повинні наслідувати кого? Ісуса Христа. Але ж треба зрозуміти, як це робити практично, як рухатися за Христом, як його наслідувати. Ви наслідуєте Ісуса Христа в своєму житті кожного дня, встаючи зранку, ідучи на роботу, на роботі, приходячи з роботи додому, в сім'ї, в родині. Ви особисто, кожен з вас, задайте самі собі це питання. Наслідуєте Ісуса Христа? Ми живемо в країні, да, православній країні. Ну, взагалі, давайте будемо щирими. Ну, у нас більшість православні, вважаючи себе православні християни. І багато хто вважає, що якщо його в дитинстві хтось охрестив в православній церкві, все, він християнин. Ну так, це в нашій країні. Ну, підійди до людини просто так на вулиці, запитайте, ви православний? Да, я православний. Більшість скаже. Хрещені? Да, мене в дитинстві хрестили. І дійсно люди так вважають. Вони вважають себе віруючими православними християнами. Хоча більшість в православну церкву заходить на Пасху, да, і все. Але все-таки вони вважають себе православними християнами. А чи робить це на самому ділі їх християнами?
Знаєте, ходіння в церкву не робить вас християном. Народження в християнській країні також не робить вас християнами. Та навіть якщо ви народилися в християнській родині і ваші батьки християни, це також не робить вас християнами. Ми можемо вважати себе християнами. І багато людей дійсно вважає себе християнами. Але вони не народилися згори. Ісус Христос не почав жити в їхніх серцях. Вони не прийняли Ісуса Христа. Вони не замінили своє серце, свої бажання на бажання і на серце Ісуса Христа. Перший крок до того, щоб стати і бути справжнім християнином, це прийняти Ісуса Христа в своє серце. Це покаятися перед Ним. Ні, не набір слів. Господи, прости, я визнаю Тебе. Ні. Повторювати ми це можемо тисячі разів. Це відкрити своє серце цими словами, сказаними. Це перемінити своє серце і дозволити Духу Святому робити в своєму серці, що Він захоче. Не що я захочу. Ні. А саме Він що захоче. Ви впевнені, що ви так зробили? Ви впевнені, що ви так саме зробили? Християнин – це людина, в серці якої живе Христос. Живе. Друге. В вашому серці, в вашій душі повинні розпочатися переміни. Зміни. Зміни на краще. Ви вже не егоцентристи. Це життя для, не лише для вас. Ви вже ставите Боже вище, чим своє.
На першому місці вже Господь Бог. Заповіді, дві заповіді Ісуса Христа в Новому Заповіті починають жити в вас. Перша заповідь, да? Полюби Господа Бога свого всім серцем, своїм розумом і всією душею своєю. Друга заповідь. Полюби ближнього свого, як самого себе. Три речі. Перше. Я починаю любити Бога більше понад усе. Більше себе, чим себе. Більше, чим свого чоловіка, дружину. Більше, чим своїх дітей. Друге. Я починаю себе любити, бо багато хто себе не любить. Любити себе, бо я вже інше. В мені вже Христос. Якщо у вас живе Христос, як ви можете себе не любити, скажіть? Бо ви вже інші. Христос починає зміни в вас. І третє, ближній. Ви вже йдете по вулиці, і ми живемо, да, зараз війна. Люди на вулиці всі злі, з ненавистю, зі страхом. Любов зараз не ходить посеред нас. Але ви вже почніть, починайте. Ви вже повинні йти, і всередині вас живе Христос, живе Бог, а Бог є любов. Передусім же любов. Якщо в вашому серці такі зміни не відбуваються, то моя порада вам – проаналізуйте себе. Чи дійсно відбулося щось всередині вас? Чи стали ви дійсно християнином? Якщо ви продовжуєте жити так, як жили до зустрічі з Христом, чи в достатній мірі ви стали християнином? Якщо всередині щось там недобрішає, не наповнюється гарними речами, любов'ю, відношенням до інших людей, до себе, задумайтесь. Бо в дітях Божих, в справжніх християнах повинні бути плоди.
Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, доброта, віра, лагідність, стриманість. Проти такого немає закону. Все написано в Слові Божому. Якщо в вашому серці відбуваються ці плоди вже для вас, вони живуть в вас, ви на правильному шляху. Третє, і я думаю, саме неприємне для кожної людини. Християнин – це особистість, яка приймає виклик. Який виклик? Як Ісус Христос сказав, відректися від себе, взяти хрест і слідувати за ним. Це виклик для кожного. Ви прийняли цей виклик? Ми живемо зараз, да? Ми хочемо легко жити. Будьмо чесними, кожен з нас хоче легкого життя, гарного і легкого. Щоб все було, щелкнув пальцями і все. Квартира, машина, люблячий чоловік, дружина, гроші, друзі. Ну ми хочемо, ну дійсно ж хочемо. І я так хочу, ну взагалі всі хочуть. А приймати виклик – це значить зустріча... зустріти випробування на своєму шляху. Ісус Христос і сказав, що життя християнина не буде легким. Бо тісні врата, да, і вузький шлях. Але коли ми робимо і приймаємо цей виклик, і йдемо цим шляхом, цей шлях стає легшим. Знаєте чому? Бо благодать Божа дається кожному з нас. Але вона дається тільки після того, як ми приймаємо вольове рішення прийняти цей виклик. Вольове всередині нас, силою волі своєї.
Не розумом. Ні. Ні словами. Ні. А всередині. Знаєте, грюкнути по столу і сказати все, буду жити з Христом і ніколи від Нього не відійду. Можна грюкати і дивитися, але я кажу більше про сердечні. Сердечні діла. Саме серце повинно так зробити. Ваше. І повірте, тоді прийде благодать. Благодать приходить завжди на рішення. Ви зробили таке рішення? Ви прийняли виклик? Бо коли Ісус Христос таке, Він проповідував тисячам. І коли до нього підходили і казали, що нам далі робити, як? Він каже, приймайте виклик, візьміть хрест. Так знаєте, там в Біблії написано, що багато хто відійшов від нього. Людина не хоче приймати цей виклик. Коли ми зробили ці три речі, ми стаємо церквою Христовою. І неважливо, в якій я формі. Я зараз в такій формі. Це не важливо. Зовнішнє не так важливо. Важливо передусім серце. Бо Бог нас, хто він? Бог серцевидець. Ми приймаємо рішення, стаємо Його церквою, церквою Христовою. Але ми стаємо, ну, немовлям. Да, спочатку, духовним немовлям. У мене є донька, їй два роки і три місяці. Перші її слова були там папа, мама, але були такі слова, як амийка, це машинка перекладає, або автобус. Зараз вона вже каже машинка, автобус. І я вірю всім серцем, що коли їй буде вісімнадцять-двадцять років, вона буде казати також автобус, машинка. До чого я веду? Коли ми стаємо немовлями, ми повинні спочатку, да, ми не вміємо нічого. Але шлях християнина – це шлях росту.
Якщо через п'ять-десять років моя б дитина далі казала або амийка, ну це щось якось, мабуть, щось не те відбувається, правильно ж? Щось не таке. Так і ми повинні, ми не повинні стояти на, немовля... на рівні немовляти. Ми повинні рости, рухатися далі. Бо християнське життя – це життя росту, духовного росту. Це шлях наближення до Бога. Якщо ми зараз на такому ж рівні, ну, щось тоді треба переоцінити в собі. Проаналізувати, дізнатися, куди ж ми рухаємося. Бо Царство Небесне, воно поряд, воно всередині нас. І воно повинно розширятися. Тобто немає якихось кордонів. Кордони ми можемо тільки самі собі створювати. Все, далі я не піду. Да? Я ось став таким християнином, в церкву хожу, молитви читаю, Біблію. Все. А далі я не буду. Які там зцілення? Які там звільнення? Які там чудеса Божі? Ні, все, достатньо. Вважаєте, що стоїте? Бійтеся. Бо диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого знищити. Якщо ви зависли на одному рівні, кайтеся і бігом рвіться далі. Чому? Тому що як тільки ми на одному рівні, ми закваснюємося в цьому. Шлях християнина – це шлях постійного росту. Ти не можеш бути таким все життя, скільки б не залишилось тобі. А взагалі, подумайте самі логічно, скільки всього ще прекрасного, коли далі можна рости. Хто пережив Ісуса Христа і знає, і народився згори, і в кого в житті були чудеса, повірте, їх ще не було. Бо їх іще набагато, в тисячі разів, сотні тисяч, мільйони разів чекає на вас більше. Головне не зупинятися. Головне рухатися далі, рости духовно, не здаватися.
Амінь.
Амінь.
Дам таких три, ну, розкажу про три таких основних правила християнського життя для християнства. Найголовніше. Перше – це молитва. Кожного дня. Бажано в час окремий, виділений окремо кожного дня. Ну, і посеред дня, звичайно. Але кожного дня в кожного християнина повинно бути час спеціально відведений для Бога, для молитви. Якова, да? Таємна кімната. Чули всі? Замикаємось, кудись ідемо в ліс, не знаю, в кого свій, це в духовному значенні таємна кімната. Але відноситись до цього не так, не для галочки. У мене робота, бистренько. Промолився п'ятнадцять хвилин і побіг. Ні, така молитва Богу не угодна. Ні. Відноситись до цього, ну як до зустрічі з королем Англії. Якби вам сказали, що завтра зранку ви зустрінетесь з королем Англії, ви б приготувалися, своє серце переживали б. А як, що? Так Бог, це, не, це більше, ніж король якийсь, чим президент. А він чекає кожного дня вас, коли ви закриєте таємну кімнату і зустрінетесь з ним. Він наш батько, він нас любить, він нам багато чого прощає. Але колись я отримав таке откровення. Ніде не написано, що Бог вічно терпеливий. Тільки сказано, що він довго терпеливий. Яка це довгість цього шляху? Не випробовуй Господа в цьому сенсі. В сенсі молитви, в сенсі галочки. Він тебе любити не перестане, ні. Але диявол, він там кругом бігає. Він постійно чекає, коли ти станеш ні холодний, ні гарячий. Горіть для Бога. Шукайте Його. Буває важко молитися, але заставляйте себе. Шукайте Бога, щоб вогонь Духа Святого в вашому серці ніколи не затух.
Друге. Читання Слова Божого. Іноді, коли на роботу біжиш, да? Можна для галочки і слово прочитати. Пробіг, а я це вже читав, все добре. Але ж написано в Слові Божому, що Ісус це є Слово. Ісус є Слово, і Слово стало плоттю. Читаючи Слово Боже, ми читаємо Ісуса Христа. Воно починає жити в нас, значить починає жити в нас Ісус Христос. Слово Боже написано Духом Святим. Читайте Слово Боже з Духом Святим. Просіть Його, Дух Святий, відкрий нам. Ти написав це, відкрий мені. Особисто для мене. Третє. Дисципліна. Без дисципліни ніякого росту не буде. Без внутрішньої дисципліни. Тому що вставати кожного дня, йти в таємну кімнату і молитися, потрібна бути дисципліна. Читати Слово потрібна бути дисципліна. Ти все-все, ти християнин. Відфільтровуй такі, не дивись такі, вони заходять до тебе. В тобі не ненависть повинна жити, в тобі любов повинна жити. Але це дисципліна, дисципліна розуму. Працюй над цим. Телеграм-новини відкриваєш? Я відкриваю, я читаю новини. Я коли бачу, що щось там таке, що задіне і може в моєму серці теоретично поселити якусь ненависть, я це да, наїскосок так, щух і далі, і думаю про інше. Думаю про інше. Дивлюсь просто для інформації, але не задумуюсь над тим. Зараз важко, зараз ненависть направо-наліво. Буча, вбивства постійні. Ну, це війна. Війна в любові не може бути. Але наша брань не проти плоти і крові. Зараз іде дуже велика війна за твоє серце. Між Богом і дияволом. Що там буде жити? Ненависть чи любов?
Ти почнеш ненавидіти. Да, можна оправдати, легко зараз можна оправдати всю, всю цю ненависть. Але це важливіші речі. Де ти будеш в вічності потім, коли ненависть заполонить тебе? Я вам скажу чесно, так написано в Слові Божому. З гряззю, з ненавистю, з усім поганим туди не беруть. Бог не забере вас туди. Тому що він тоді буде не Богом справедливим. Бо там будуть люди, наповнені любові, а вас буде наповнена, ви наповнені ненавистю. Який же ж він буде справедливий по відношенню до тих людей, які берегли своє серце? Дивіться за своїм серцем, дисциплінуйте. Станьте світлом для людей. Прийдуть хлопці наші з війни, будуть наповнені ненавистю, багато, більшість. Вони прийдуть, а їхній дух буде жадати любові, жадати чогось хорошого. Чи знайдуть вони тут любові серед інших людей? А цей обов'язок на вас Богом покладений. Щоб саме ви зустріли любов'ю. Саме ви стали світлом для травмованих хлопців, для травмованих родин. Нехай усі, хто прийде і хто з вами зустрічається, побачать в вас Христа. Благословляю всіх. Слава Ісусу Христу! Дякую.